Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Осінній вітер.
Сьогодні Пеппа їде в парк.
Ой, як холодно.
Справді,
Ходімо, вдягнемо щось тепле.
У холодні дні Пеппина сім'я вдягає пальта, шарфи та шапки.
я підніму дах.
А я увімкну обігрів.
Тепер усім тепло.
Так, тату свин.
Так, тату свин.
Тоді вперед.
Ось і парк.
Приїхали.
Ура! <laughs> Мамо, чому все листя жовте й червоне?
Бо вже осінь, Пеппо.
Восени стає холодніше, а листя змінює колір.
Який вітер. Пограймося, щоб зігрітися.
<laughs> Я б'ю. Ой, треба ж було зовсім не в той бік.
Вітер жене м'яч по землі.
М'яч у ставочку.
Хм, я дістану його палицею.
Ще трошки, тату.
Обережно, тату свин.
Усе добре, я майже дістав. О,
<laughs> Тату, а вода холодна.
трошечки.
Вітер викотив м'яча зі ставка.
Як добре.
Так, пощастило нам.
Вітер посилюється. Тримайте шапки.
Ні, вітер зірвав шапку з Джорджа.
Не плач, Джордж, тато упіймає твою шапку.
Біжи, тату. Он, вона на деревці.
М, залізу і зніму її.
Це деревце занадто тонке для тебе, тату свин.
Тоді як нам зняти шапку?
Просто я трохи потрушу деревце. Хм, спробую струснути сильніше. О!
О!
А, ха, ха.
<laughs> Я думав, таке буває лише зі мною.
Це не смішно.
Трошечки смішно, мамо.
Добре, трошечки смішно.
<laughs>
А де ж шапка Джорджа?
Вона на тобі.
<laughs> Ось вона, Джордж. Не загуби її знов.
Вітер здуває з дерев усе листя.
Гляньте, я спираюся на вітер.
Вітер такий сильний, що утримує Пеппу. Цей сильний вітер утримує і Джорджа.
Тату, спробуй ти.
Е, я трохи заважкий.
Ну, давай, це весело.
Ну, добре.
Вітер може втримати навіть тата свина.
Ха-ха-ха. А це справді весело. Ха-ха-ха. А ну, мамо свинко, спробуй.
Якщо вітер ущухне, я впаду.
Ха-ха-ха. Вітер не вщухне.
Вітер ущух.
<laughs>
Не смішно.
Трошки смішно. <laughs>
Ну от, вітер ущух, що робити?
Хм, а що ви любите робити?
Ми любимо стрибати по брудних калюжах. Але їх тут нема. Лише нудне сухе листя.
А що роблять із цим листям?
Я не знаю.
У ньому теж стрибають.
Тато любить стрибати в сухому листі.
Ха-ха-ха.
І Пеппа любить стрибати в листі. Усі люблять стрибати в сухому листі.
Сьогодні найкращий день осені. <laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.